Добрий день, українська нація і народ України. Моє ім'я Сергій, я українець від діда прадіда. Я народився в УРСР, яка волею української нації і громадянами республіки всіх національностей на підставі міжнародного права та статуту ООН була проголошена незалежною та створена самостійною українською державою Україна в результаті самовизначення української нації на підставі акту проголошення незалежності України, здійснюючи декларацію про державний суверенітет. Цього разу я хотів би розповісти громадськості про те, як я, особисто я бачу створення конституційних органів місцевого самоврядування, та хотів би показати вам законодавче підґрунтя, яким кожна громада може скористатися для того, щоб дійсно реалізувати своє конституційне право згідно статті 7 143 Конституції України на свій представницький конституційний орган місцевого самоврядування. Отож, першим ділом, на мою суб'єктивну думку, слід зібрати ініціативну групу по створенню свого конституційного представницького органу місцевого самоврядування. Наприклад, для цього першим же ділом потрібно скласти списки всіх громадян, починаючи від народження, які постійно проживають на території конкретної адміністративно-територіальної одиниці, села, селища, міста, району, місця з районним поділом. Зробити такий собі, так би мовити, перепис населення для того, щоб розуміти, скільки громадян якої національності проживає в конкретному населеному пункті. На підставі свідоцтв про народження, за принципом, як ми це робимо на сайті «Український рід, єднаймось духом». Потім з цього списку вибрати дієздатних громадян, які досягли 18 років і які мають право приймати участь, безпосередню участь в загальних зборах громадян за місцем проживання та приймати рішення, обов'язкові до виконання всіма на території конкретної територіальної громади. А законодавчі підґрунтя для реалізації свого права на створення представницьких органів місцевого самоврядування, та не тільки створення, на прийняття будь-яких питань місцевого значення, регулюється таким законодавчим актом, як Постанова Верховної Ради України про затвердження положення про загальні збори громадян за місцем проживання, про яку ми зараз і поговоримо більш детально. Отже, про затвердження положення про загальні збори громадян за місцем проживання в Україні. Документ 3748 римське 12, чинний, поточна редакція, зі сайту Верховної Ради України. Значить, Постанова Верховної Ради України про затвердження положення про загальні збори громадян за місцем проживання в Україні. Відомості Верховної Ради України 1994 номер 6, стаття 30. Верховна Рада України постановляє: перше. Затвердити положення про загальні збори громадян за місцем проживання в Україні, що додається.
Ввести в дію положення про загальні збори громадян за місцем проживання в Україні з дня його опублікування. Голова Верховної Ради України Іван Плющ. Місто Київ, 17 грудня 1993 рік, номер 3748 римське 12. Затверджено постановою Верховної Ради України Положення про загальні збори громадян за місцем проживання в Україні. Відповідно до Закону України про місцеві ради народних депутатів та місцеве і регіональне самоврядування, яке на даний момент є нечинне, загальні збори громадян за місцем проживання є важливою формою безпосередньої участі населення у вирішенні питань, віднесених до відання місцевого самоврядування. Загальні збори громадян є складовою частиною системи місцевого самоврядування сільрада, селищ та міст. Загальні положення. Стаття 1. Загальні збори громадян, далі збори, скликаються за місцем проживання громадян села, селища, мікрорайону, житлового комплексу, вулиці, кварталу, будинку та іншого територіального утворення для обговорення найважливіших питань місцевого життя. Стаття 2. У роботі зборів мають право брати участь громадяни, які досягли 18 років і постійно проживають на відповідній території. У зборах не беруть участь психічно хворі громадяни, визнані судом недієздатними, особами, яких утримують в місцях позбавлення волі, а також особи, які знаходяться за рішенням суду в місцях примусового лікування. У роботі зборів можуть брати участь депутати Рад народних депутатів, представники державних органів, трудових колективів, об'єднань громадян. Стаття 3. Збори скликаються в міру необхідності, але не менше як один раз на рік, і є правомочними за наявності на них більше половини громадян, які проживають на відповідній території і мають право брати участь у зборах, а в разі скликання зборів конференцій представників громадян не менше як двох третин представників відповідних територіальних Тобто для того, щоб організувати проведення загальних зборів, повинні бути обов'язково складені списки громадян
утворень. самостійної української держави України всіх національностей, що становлять народ України,
які постійно проживають в територіальній громаді та які відповідають критеріям цього порядку, тобто старше 18 років, не повинні бути ув'язнені, повинні бути дієздатними і не перебувати на примусовому лікуванні. Стаття 4. При розгляді і вирішенні питання збори керуються Конституцією. Тут посилання на Конституцію УРСР, але ми на даний момент користуємося Конституцією 96-го року. В тій частині, що відповідає волі народу України, схваленій на всеукраїнському референдумі 1 грудня 91 року через акт проголошення незалежності України, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України і Законом України, указом Президента України, іншими актами законодавчої і виконавчої влади, рішенням відповідних рад народних депутатів а таких уже не існує згідно Конституції 96-го року, та їх виконавчих органів, а також цим положенням. У Республіці Крим збори керуються республіканським законодавством. Стаття 5. Рішення зборів, прийняті в межах чинного законодавства, є обов'язковими для виконання органами територіальної самоорганізації громадян, усіма громадянами, які проживають на відповідній території. Компетенція зборів. Стаття 6. До компетенції зборів належать: перше. Розгляд будь-яких питань, віднесених до відання місцевого самоврядування в межах Конституції і законів України, внесення пропозицій відповідним органам і організаціям. Друге. Обговорення проектів рішень місцевих рад народних депутатів та їх органів з важливих питань місцевого життя. Внесення пропозицій з питань порядку денного сесій рад народних депутатів та їх органів. Заслуховування інформації голів рад, керівників їх органів, звітів керівників підприємств, установ і організацій, що належать до комунальної власності відповідних адміністративно-територіальних одиниць, в разі необхідності порушення перед відповідною Радою народних депутатів питання про притягнення окремих посадових осіб до відповідальності. 5. Інформування населення про прийняті радами та їх виконавчими органами рішень, хід їх виконання, про закони України, укази Президента України, інші акти органів законодавчої і виконавчої влади з питань, що зачіпають інтереси громадян. Обрання громадських комітетів і рад самоврядування, затвердження їх статутів, положень, внесення змін і доповнень до них, вирішення питань про дострокове припинення повноважень, розпуск органів територіальної самоорганізації громадян, а також про відставку окремих їх членів. Встановлення структури штатів, затвердження витрат на утримання створюваних зборами органів та умов оплати праці цих працівників. Тобто ось цим пунктом 7 регулюється питання щодо створення органів та їх фінансування, зокрема оплати праці працівників цих органів. Зрозуміло, да? Що до компетенції зборів належить: сьоме. Встановлення структури штатів, затвердження витрат на утримання створюваних зборами органів, в тому числі місцевого самоврядування, та умов оплати праці їх працівників. Восьме. Надання згоди на включення до складу місцевого господарства об'єктів, які створені в результаті трудової участі громадян або придбані на їх добровільні внески, на продаж або безоплатну передачу цих майнових об'єктів іншим суб'єктам власності, Дев'яте. Внесення пропозицій щодо передачі або продажу в комунальну власність відповідних адміністративно-територіальних одиниць, підприємств, організацій, їх структурних підрозділів та інших об'єктів, що належать до державної та інших форм власності, якщо вони мають особливо важливе значення для забезпечення комунально-побутових і соціально-культурних потреб населення даної території, функціонування місцевого господарства. 10. Вирішення питань щодо об'єднання коштів населення, а також за згодою підприємств, організацій, установ, які не входять до складу місцевого господарства, їх коштів, трудових і матеріально-технічних ресурсів на будівництво, розширення, ремонт і утримання на пайових засадах об'єктів соціальної і виробничої інфраструктури, благоустрій населених пунктів, на заходи по охороні навколишнього природного середовища, внесення відповідних пропозицій з цих питань місцевим радам та їх виконавчим органам. 11. Розгляд питань про подання допомоги інвалідам, ветеранам війни і праці, одиноким престарілим громадянам, багатодітним сім'ям та іншим категоріям громадян, внесення відповідних пропозицій на розгляд місцевих рад та їх органів. 12. Внесення пропозицій щодо встановлення радами місцевих податків і зборів, оголошення місцевих добровільних позик. 13. Розгляд питань про найменування, перейменування населених пунктів, вулиць, перепідпорядкування сіл, селищ, внесення відповідних пропозицій з цих питань. Тобто саме на загальних зборах під протокол мало б виноситись питання щодо перейменування вулиць, в тому числі населених пунктів, а не вирішення цих питань органами місцевого самоврядування, які, до речі, не утворені в межах у спосіб та на підставі Конституції України 1996 року. 14. Обговорення питань, пов'язаних із залученням населення до ліквідації наслідків аварій і стихійного лиха, сприяння радам, державним органам у проведенні робіт по ліквідації наслідків аварій, заслуховування інформації виконавчих органів місцевих рад про екологічно небезпечні аварії та ситуації і стан навколишнього природного середовища, а також про заходи, що вживаються з метою його поліпшення. 15. Обговорення поведінки осіб, які порушують громадський порядок, внесення подання до державних і громадських органів про притягнення цих осіб до відповідальності. Обговорення інших питань, що зачіпають інтереси населення відповідної території. Стаття 7. Збори мають право звертатися з пропозиціями до відповідних рад, державних органів, інших органів місцевого і регіонального самоврядування, керівників підприємств, організацій, установ, які зобов'язані розглядати ці пропозиції та інформувати у місячний строк про результати розгляду Осіб або органи, за рішенням яких було скликано збори. Розділ 3. Порядок скликання і проведення зборів. Стаття 8. Збори скликаються головою ради або її виконавчим органом, у разі їх утворення, громадськими комітетами і радами самоврядування. Збори скликаються за пропозицією не менш як третини від загальної кількості громадян, які проживають у відповідному територіальному утворенні, депутатів ради, членів постійної комісії, депутатської групи, трудового колективу, об'єднання громадян. У випадках, коли скликання зборів пов'язане з певними організаційними складнощами, можуть скликатися збори конференції представників громадян населених пунктів, мікрорайонів, житлових комплексів, вулиць, кварталів, будинків та інших територіальних утворень. Норми представництва на них визначаються відповідною радою, у разі її створення, її виконавчим органом або органом територіальної самоорганізації громадян. Представники громадян для участі у зборах конференції обираються зборами відповідних територіальних утворень або визначаються органами територіальної самоорганізації громадян, громадськими комітетами і радами мікрорайонів, житлових комплексів, сільськими, селищними, вуличними, квартальними, домовими комітетами. У разі, коли збори скликаються органами територіальної самоорганізації громадян, вони повідомляють про це відповідну раду у разі її створення або її виконавчий орган. Місцеві ради та їх виконавчі органи сприяють громадським комітетам і радам самоврядування у підготовці та проведенні зборів, надають їм необхідні приміщення. Стаття 9. Рішення про скликання зборів доводиться до відома громадян, які проживають на відповідній території, не пізніше як за 7 днів до їх проведення з зазначенням часу скликання, місця проведення зборів, питань, які передбачаються внести на їх обговорення. У випадках особливої необхідності населенню повідомляється про скликання зборів в день їх проведення. Стаття 10. Збори відкриває і веде голова відповідної ради, у разі її створення, або його заступник, а в разі, коли збори скликано за рішенням відповідного органу територіальної самоорганізації громадян, керівник цього органу. Для ведення протоколу зборів обирається секретар зборів. Для ведення зборів може обиратися президія зборів. Збори можуть обирати також лічильну комісію. Порядок денний і порядок роботи зборів затверджується зборами. Стаття 11. З розглянутих питань збори приймають рішення. Рішення зборів приймаються більшістю голосів громадян, які присутні на зборах, відкритим або таємним голосуванням. Рішення зборів підписуються головою і секретарем зборів.
Стаття 12. За результатами зборів складається протокол, який підписується головою і секретарем зборів. До протоколу зборів конференції додаються матеріали реєстрації їх учасників, список громадян, які були присутні на зборах, із зазначенням місця їх проживання або список представників громадян відповідних територіальних утворень, а також рішення органів територіальної самоорганізації громадян про делегування своїх представників для участі в конференції. От якщо нині існуючі органи місцевого самоврядування утворені в конституційний спосіб, то, будь ласка, нехай вони нададуть всі необхідні документи із статті 12 положення про загальні збори громадян за місцем проживання, на підставі яких вони були утворені. Нехай нададуть протокол зборів, матеріали реєстрації їх учасників, списки громадян присутніх і рішення, які вони прийняли про утворення або не створення своїх представницьких органів у разі наявності таких документів. Розділ 4. Заключні положення. Стаття 13. Рішення зборів проводяться в життя головами відповідних рад у разі їх створення і їх виконавчими органами, органами територіальної самоорганізації громадян. До реалізації рішень зборів залучається населення, підприємства, організації, установи, які розташовані на відповідній території. Органи територіальної самоорганізації громадян регулярно інформують населення про виконання рішень зборів. Стаття 14. Дію рішень зборів, прийнятих з порушенням Конституції та законодавства України, може бути зупинено відповідною радою у разі їх створення або її виконавчим органом, місцевою державною адміністрацією до вирішення питання про їх законність у судовому порядку. Про це повідомляється відповідний орган територіальної самоорганізації громадян. Стаття 15. На загальних зборах в порядку, передбачено цим положенням, з додержанням вимог відповідних законодавчих актів України, можуть також розглядатися питання про висування претендентів на кандидатуру в Президенти України, кандидатів у народні депутати України і депутати місцевих рад, на голови рад, представників до складу виборчих комісій по виборах Президента України, народних депутатів України і депутатів місцевих рад з всеукраїнського та місцевих референдумів, представників спостерігачів для здійснення нагляду за ходом виборчої кампанії та референдумів, про відкликання народних депутатів України та депутатів місцевих рад, про внесення на розгляд відповідних місцевих рад пропозицій про проведення місцевого референдуму, про утворення ініціативної групи всеукраїнського і місцевого референдуму. Тож, згідно з цим положенням, ми можемо ним скористатися для того, щоб здійснити своє конституційне і невід'ємне право для того, щоб здійснювати, реалізовувати своє право на місцеве самоврядування як безпосередньо під протокол, згідно положенням цьому загальних зборів громадян за місцем проживання, так і можемо делегувати свої повноваження шляхом утворення свого конституційного представницького органу місцевого самоврядування на підставі Конституції статті 5, 7, 143 Конституції України 96 року, в порядку, передбачено цим положенням про загальні збори громадян, і делегувати таким чином повноваження діяти від імені громади і в інтересах громади на підставі статуту, який також приймає статуту територіальної громади, який також приймається на загальних зборах громадян за місцем проживання. Кожен громадянин в цих установчих документах повинен підписатися. І цей статут буде для утвореного громадою органу місцевого самоврядування на рівні закону, який повинен відповідати Конституції України і не може їй суперечити. А Конституція, в свою чергу, повинна відповідати Декларації про державний суверенітет України, яка схвалена на всеукраїнському референдумі волею української нації та народу України, а саме громадянами республіки всіх національностей. Тому поки що це все. Дякую за увагу.